Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Мене звати Олександр. Е, значить, давно вже не було в наших серіях техніки, ремонту мотоциклів та й так далі. Але хто слідкує за каналом, то знає, що я свій мотоцикл Юпітер був продав. Продав і попав він в розборку. Його розібрали, ну, продали там, коротше, наварили на ньому нормально. Я зайнявся, е, значить, пошуками другого мотоцикла для себе, теж Юпітера. Як оказалося, ностальгія. Ностальгія по совковій техніці. Ну, мені нравиться, воно щось в ньому особенне є. Запах оцього двохтактного двигателя і так далі. Довго я шукав, довго і відгукнулися на мої, скажімо так, позиви в пошуку цього мотоцикла. Конкретно Іж Юпітер п'ять. Я собі шукав Іж Юпітер п'ять, але жив з живими номерами, тобто з реєстрацією, щоб його було можна поставити на учет, ну і конкретно щось з ним зробити. Ну і ось, собственно, показую, що вийшло. І так, до вашої уваги, Іж Юпітер п'ять вісімдесят дев'ятого року випуска з оригінальним пробігом в двадцять одну тисячу кілометрів. Він був з коляскою, він все життя їздив з коляскою. Має хромове крило, хром в прекрасному стані, передній, хром задній теж з усіх сторін в прекрасному стані. Труби, так як він їздив із коляскою, труби, хром, наконечники вони прикручені, вони відкрутяться. Хром в ідеальному стані. Інший хром. Тільки-тільки почала їсти ржа, але я пробував відтирати, ржа та відтирається, тобто хром буде спас, спасен, коротше. Заводські кришки, вони стоять дуже довго. Значить, боковушки, бак, це все не гниле. Подивіться, коліна, коліна двигуна в якому стані. Хром ідеальний просто. Не знімалося абсолютно тут нічого, абсолютно нічого не крутилося, не регулювалося. Мотор не колений. Ось такий має стан. Вже причепили сюди багажничок, щоб возити мішки. Ну, це все ми будемо знімати, це ми все будемо перебирати. Е, хто слідкував за моїм останнім Юпітером, бачив, що там є електростартер. І що там багато чого такого цікавого було. Отже, на цей мотоцикл ми скоро, скоро поставимо нові номера. Він стане на облік, він буде офіційний повністю. Зробимо на нього страховочку. Ну, страховочка буде потім. А для начала ми переберемо кожний болтик, замінимо кожну детальку, яка потребує заміни. Хоча по факту резина, наприклад, тут нова, тут хороша дуже.
Тому дякую власнику, що зберіг його для мене. А я далі доведу його до ладу. Отже, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаве відео по відновленню, деякі моменти. Е, Добавимо деякі плюшки в мотор, будемо устраняти повністю звон, якщо він тут є, тому що я його навіть ще не заводив. Він не заводився сім років. Бачите? Компресія бомбезна. Але роботи тут багато. Тому скоро буде нове відео. Підписуйтесь на канал. Кому цікаво, ставте лайки, є питання, запитуйте. Далі буде.